Привіт! Вітаю в рубриці «Коучингові нейроастропрогнози і стратегії успіху на тиждень». Сьогодні ми з вами розберемо тиждень з 26 травня по 1 червня 2025 року. Для тих, хто вперше тут, я нагадую, що я Арнаутова Вікторія, коучка-психологиня, і тут ми розбираємо тиждень з точки зору нейроастропрогнозу. Що це означає? Ми дивимося на зірки, як вони впливають на людський організм. Далі нейропрогноз ми розглядаємо таким чином і дивимося, як зіркові ці впливи впливають на наш мозок, які частини мозку активуються, і коучингові рекомендації. Далі, як використати на свою користь певні енергії, які нам потрібні для прорива, для відпочинку, для інших якихось речей, да, так, щоб це зробити природньо, без напруження. От. Крім того, таким чином ви постійно, кожен день, періодично вбудовуєте ці коучингові стратегії в своє повсякденне життя. Це якраз і є один із варіантів напрацювання корисних звичок, корисних нейронних зв'язків. Тож, давайте розглянемо, як на цьому тижні оптимізувати роботу мозку, як використати найбільш сильніші моменти на свою користь і як захистити себе без певних від негативних впливів, наприклад, від чорного місяця, ну і так далі. Давайте ближче до цього тижня. Попереду тиждень, який може змінити траєкторію мислення на найближчі роки. Ми входимо в період нового освітнього мислення і проривних технологій. І тому достатньо глибокий контакт з собою вам гарантований, бо ці трансформації можливо пережити тільки у зв'язку з собою. Так, що ще? Це буде не просто тиждень, це буде дуже велике перенавантаження нейронних мереж. За рахунок чого? По-перше, за рахунок новолуння в Близнюках 27 травня відбудеться новолуння з потужним аспектом Плутона, тому це буде дійсно дуже потужний старт інтелектуального прориву. І в п'ятницю 31 травня Меркурій згорає, тому наша стара логіка буде обнулятися.
Ну і 1 червня це буде день енергетичного піку з Марсом у Леві та Венерою в останніх градусах Овна. І це буде тиждень, де будуть вірувати такі, знаєте, дуже потужні енергії. І як ми будемо думати і діяти, і навчатися, і кохатися в цей момент, це дуже важливо, бо це якраз збудує основу на декілька наступних років. Бо ера Водолія панує, і це якраз дуже потужні такі перехідні моменти. Якраз зауважу, що якраз травень і десь до середини червня це якраз і є дуже потужні енергетичні моменти, які допомагають нам перебудовувати все наше життя, всі наші стратегії. І, знаєте, якраз це такий період, коли ми, можливо, найбільше робимо певних вправ, справ і всього матеріального, що нас, чим ми можемо закласти собі певну основу на майбутні періоди. Тож, <clears throat> це загальна характеристика тижня, а тепер давайте розглянемо тиждень по днях. Понеділок, 26 травня. Це буде останній 30-й лунний день перед новолунням, тому це буде певне завершення місячного циклу. Як ви знаєте, чим ближче до кінця лунного місячного циклу, тим більше відбувається навантаження, да, емоційне таке навантаження, напруження в просторі. Тому це буде достатньо напружений день, виснажливий день. Тут буде дуже багато фонової напруги і ментального такого шлейфу минулого, знаєте. <clears throat> Як це буде відбуватися на нашому мозку? Буде гіперактивоване миндалевидне тіло, те, яке за стрес відповідає, да? І ретикулярна формація. Тобто це якраз буде говорити нам про фонове збудження, про тривожність, і мозок буде обробляти залишки якихось незавершених дій. Тут не бажано нічого починати, тут бажано завершити якісь важливі справи, зафіналити щось, якісь свої рішення, справи, да, не починати нічого нового. Тому, можливо, коучингове питання, що я залишаю в цьому місячному циклі, Можливо, вам допоможе. Да, потрібно позавершати. Таким чином, ви прокладете місточок, старий код буде гальмувати нові програми. А оці якраз завершені справи очищують вашу пам'ять, тобто вашу флешку очищують для того, щоб в ваш простір, в пустий простір, увійшли якісь нові справи. 27 травня, новолуння в Близнюках. Тож, що це буде для нас означати? Це якраз буде початок нового циклу в інформаційному, освітньому і комунікаційному полі. Тим більше, що тут буде панувати Плутон, який все збільшує. Тому ця точка, цей день буде максимально трансформаційним. Да? Бо тут відбувається певне масштабування, але воно не в матеріальному плані відбувається, знаєте, а от поки що на уровні відчуттів. Тому тут, давайте скажемо про мозок, тут буде префронтальна кора, гіпокамп і зона Брока формувати такі, знаєте, нові маршрути, тобто починати формувати, да, такі зачатки будуть тут закладатися. Тому якраз зверніть увагу на сфери навчання і комунікації. І ви будете готуватися до такого певного інтелектуального стрибка. Тому коучингова порада буде така. <coughs> Можливо, треба звернути увагу на те, до чого я готовий або готова, щоб навчитися цього року. Таким чином, щоб стати новою версією себе. Да. Подивіться, які проєкти вам треба спланувати, в які проєкти треба зайти, які знання треба отримати. Можливо, які освітні програми закласти, зробити. Да? Це для тих, хто займається якраз навчанням і зароблянням грошей на цьому. Таким чином, ви в це новолуння, в цю точку входу, якби закладете цю таку нову ментальну парадигму для себе. Чому? Тому що швидкості переробки інформації скорочуються, швидкості збільшуються, да, а кількість інформації збільшується в рази. Тому нам треба бути більш швидкими. І от якраз для того, щоб бути більш швидкими, більш трансформаційними, більш скоріше приймати рішення, да, швидше включати якісь свої нові компетенції, навички, якраз вам потрібно вирішити, чому треба донавчитися, да? Можливо, які системи закласти. До речі, буду анонсувати скоро свою програму по закладці персональної системи, яка буде змінювати і вашу ментальність, і напрацьовувати певні корисні звички для того, щоб далі в системі працювати. Так, тобто ми закладаємо у вівторок нову ментальну парадигму для себе. А 28 травня Луна в Близнюках, і це день перших кроків. Буде відчуватися вплив Юпітера, який буде давати вам ентузіазм, нові знайомства, нові старти. Можливо, ви почнете навчатися в цей день. У мене, здається, аж два навчання в цей день закладено. І в це, і наступного. Так, нейропрогноз. Будуть активовані дофамінові нейромережі і орбітофронтальна кора, що буде підвищувати мотивацію, закладання цілей. Ви будете більш сфокусовані на своїх цілях. Так, <clears throat> ви зможете передбачати винагороди, тобто більш інтуїтивно, можливо, будете відчувати, який напрямок принесе вам більше заробітку. Тож, щодо коучингу. Закладіть собі, заплануйте мікронавчання. Можливо, дійсно, якісь мікронавчання по 15 хвилин, по годині, а не треба кожен день займатися цим. Да? Знайдіть корисні для себе знання. І, можливо, навіть вплітіть цю звичку в щоденне таке, щоденні свої графіки і по 15 хвилин навчайтесь чомусь новому. Так. І запишіть собі, що я можу зробити вже сьогодні, щоб стати більш кращим у своїй справі. Да. Ну, тобто ці навички можуть бути більш специфічними, які можна прикласти безпосередньо до вашої діяльності, да? Або такі, знаєте, більш битові, більш для загального життя. Тому скористайтеся і тим, і тим, тут буде якраз доречно навчатися чомусь новому. Таким чином, мозок у нас звикає до нового через малі мікрорухи і регулярні дії.
Так, 29 травня Луна переходить в рак і з'являється потреба в емоційному відновленні. <clears throat> Ви знаєте, рак, він більш повільний, тому дійсно тут четвер-п'ятниця у вас буде можливість відновитися. Але вранці буде активована, вранці четверга буде активована чорний місяць, можливі емоційні маніпуляції, як по відношенню до вас, так і від вас до інших. Тож, тут лімбічна система буде ще зашкалювати і буде підвищена емоційна реактивність. Також буде включена інсула, яка буде підключати нашу емпатію і тілесні переживання. Тому, з одного боку, це класно якраз з кимось відпочити, з іншого боку, лімбічна система ще не буде сильно загальмована, вона буде визивати більшу емоційність. Тому буде багато ризику чіплятися до когось, знаєте, з якимось там ревнощами і конфліктами. Тому не звертайте на це увагу і просто не чіпляйтесь, або якщо до вас чіпляються, то більш спокійно на це реагуйте, враховуйте вплив зірок. Вот. <clears throat> Тому тут краще більше відпочити, не зриватися ні в коєму разі. І любі практикуми вам тут допоможуть на заземлення. Це і дихання, і спорт, і, можливо, елементарна техніка доторкнись до 5 речей, да, щоб відчути кінетично їх поверхню. Да. Де тепло, де шероховато, де гладко, де ніжно і так далі. Тобто підключайте тіло. Бо коли ваші емоції не вороги ваші, і вони потребують простору, а не покарання. Тому дайте вашим емоціям певний простір. П'ятниця, 30 травня. Відбувається згорання Меркурія, і тому тут відбувається обнулення старих ментальних патернів мислення. Венера розпалює любовні і творчі імпульси. Тому у кого тут буде щось любовне, то будь ласка. А лобові частки перебудовуються в цей момент. І чому? То була певна напруга, да, а зараз таке розслаблення. Тому буде знижена когнітивна ясність, і на цьому фоні буде активоване інтуїтивне мислення, тобто Default Mode Network система буде активована в мозку. Що краще робити в такий час? Не намагайтеся враховувати одразу все, і одразу всім допомагати. Замість цього треба задати собі питання, що я відчуваю про це. Да? Якщо когніція буде гальмувати, а інтуїція буде включена більше, тому задавайте тоді питання до своєї інтуїції, до інтуїтивного мислення. І, можливо, більш конкретно порефлексувати над манерою, над стилем свого мислення, да? І задати собі питання, що б в своєму мисленні я б хотів би або хотіла би відпустити. Да. От, і таким чином логіка стихне, і інтуїція заговорить більш голосніше. Використовуйте ці моменти. 31 травня, субота, луна у Леві, і це знову день сцени. Да. Лев вимагає від вас бути яскравими. Високий градус енергії, але після 15 вже можливий вплив знову чорної луни з ревнощами і драмами. <clears throat> Враховуйте це. Можливо, якщо ви будете не так яскраві, можливо, до вас менше будуть прискіплюватися. Можливо, ви навпаки захочете, щоб до вас <laughs> хтось приставав, тому враховуйте тоді на свою користь цю сцену і те, яким чином вам потрібно в цей день проявитися. <clears throat> Моторна кора, дофамінова система і циркадні ритми включаться в мозку, і це буде якраз говорити про енергетичний підйом і бажання проявлятися. Тобто мозок повністю буде підтримувати енергії зірок. Коучингові поради. Якщо це буде заплановано, можливо, менше буде неочікуваних речей. Тому заплануйте цей публічний жест, пост, виступ, можливо, якийсь арт-виступ. І не реагуйте на провокації, краще займіть сцену. Да? І тоді світ буде налаштований на тих, хто виходить у світло. І тоді ця сцена зіграє на вашу користь, якщо вам це потрібно. Якщо ні, тоді уникайте цих сценічних подій для себе. Ну і неділя, 1 червня. І це пік тижня. Марс і Венера активують просто, знаєте, такий дивовижний африканський ритм життя. Тобто будемо діяти, блищати, відчувати. Це буде день сили, драйву і сексуальної енергії. І рептильний мозок тут буде включений дуже сильно, вентральна Тименна область і імпульси до ризику, страсті і дій. Тобто буде багато імпульсивності. Тому коучингові поради такі. Чого я хочу по-справжньому в тілі, в стосунках і впливі. Да. Бо ці імпульсивні дії можуть вас збити з панталику, і ви можете щось наробити не те. Да, задавайте собі питання, чого я насправді хочу. Для тіла, для відносин і для впливу. Ну і така порада прожити цей день більше в діях, а не в думках. Так. Тому цей тиждень закінчиться тим, що справжні бажання ваші стануть основою для прориву. Ваші справжні бажання. І це буде паливом для прориву, але вам потрібно їх розпізнати, ваші справжні бажання. І не бійтеся визнавати цей прорив. Будете йти вперед, в спину вам можуть кидати каміння, але це вже друга історія. І вам потрібно буде з цим просто справлятися. <clears throat> І так, поетичне метафоричне натхнення на цей тиждень. Цей тиждень як перша блискавка над майбутнім океаном знань. Ще не до кінця зрозуміло, куди плисти, але ясно, що відступати більше нікуди. У вас є парус, це нова ідея. І вітер – це жива енергія вибору. Досить яскраве метафоричне натхнення на цей тиждень. Тож, це є дійсно початок нової швидкості мислення. Тримайтеся центру, да, бережіться крайнощів, полюсів. Тоді ви будете діяти м'яко і пам'ятайте, що всі прориви починаються в тиші вашої голови. Тому приймайте рішення із тиші. А коли вже імпульсивні енергії включені, тоді бажано, щоб ви до цих моментів були готові. Отже, бажаю вам успіху в цьому тижні. Якщо ви врахуєте всі енергії, врахуєте всі коучингові поради на основі нейропрогнозів і того, як буде працювати ваш мозок на цьому тижні, у вас все вийде. Тож, будьте розумними, будьте уважними і будьте бережливими самі до себе. Бажаю вам швидких швидкостей.